Вельмишановні присутні, вашій увазі пропонуємо результати нашого дослідження чинників формування та перебігу демографічних процесів у поселеннях Чернівецької області. На сучасному етапі стало актуальним дослідження тем демографічних процесів через призму впливу на них чинників соціально-економічного характеру. Відносно актуальності нами було визначено об'єкт та предмет дослідження, які ви можете побачити на слайді. Метою при проведенні дослідження було розкрити територіальні особливості перебігу демографічних процесів, а також визначити основні чинники їх формування. І відповідно до мети нами було поставлено завдання, які ви також можете побачити на слайді. Методологічною основою при написанні дослідження ми вибрали, нам слугували теоретичні та прикладні розробки у галузі географії населення та демогеографії. Також були застосовані як загальнонаукові, так і конкретно-наукові методи наукового пізнання. Демографічний процес потрібно розуміти як безперервний і цілісний і єдиний процес. І при вивченні демографічних процесів головними ознаками слугують співвідношення показників руху населення, це народжуваності та смертності, і також міграційного прибуття та відтоку. При аналізі складових демографічного процесу нами було виділено по два підтипи першого типу, один, два, і також третього типу, перший та другий підтипи. І ми їх, ми їх вивели через те, що з'явилися стагнаційні показники в окремих складових. На сучасному етапі населення Чернівецької області формується за рахунок міграційного приросту при стагнації природного руху населення. Виведений нами підтип 1, 2В. І станом на 1 січня 2015 року коефіцієнт природного приросту становив 0, а міграційне сальдо дорівнювало 1,6 помірне. З-поміж адміністративних районів Чернівецької області ми можемо прослідкувати 6 підтипів демографічного процесу. Це є 3 першого і 3 третього. І аналіз територіальних особливостей типів демографічного процесу Чернівецької області вказує на чітку поляризацію відносно річки Прут. І це ми можемо характерно простежити саме на прикладі Кіцманського району, на прикладі поселень Кіцманського району. Для того, щоб детально проаналізувати значення кожної окремої групи чинників, ми виділили 6 ключових районів, на яких чітко можна показати вплив одного або кількох чинників.
Путильський адміністративний район характерний стабільним приростом населення. І в Путильському районі тільки на території чотирьох сільських рад ми можемо простежити природні убуття населення. А саме це Мариничівська, Захарівська, Сергіївська та Шепітська. Ось ви можете побачити чотири сільські ради. Протилежна картина спостерігається на рахунок механічного прибуття, яке спостерігається також у чотирьох сільських радах, тільки у Путильській, Сергіївській, Селятинській та також Городнянській на території Мариничівської сільської ради. Зменшення населення за рахунок природного скорочення з нульовим сальдом міграції, також виведений нами підтип. У Вижні, так. І на рахунок цього ми можемо сказати, що в дев'яти адміністративних одиницях Путильського району ми можемо простежити саме перший підтип відтворення населення, ну, на території чотирьох третій тип, ну і Мариничівська як виведений нами тип. Так, Вижницький район також характеризується стабільним приростом населення, але на відміну від попереднього району, тут на території семи сільських рад, а саме Чорногузівська, Черешнівська, Слободо-Банилівська, Великнянська, Замостянська, Багнянська та Вижницька, спостерігається депопуляція населення. Також ми можемо спостерігати у Вижницькому районі імміграційне скорочення, але з останніми роками відбувається зменшення міграційного скорочення населення. І на фоні загальнорайонного першого типу у Вижницькому районі ми можемо спостерігати у 10 адміністративних одиницях третій тип відтворення населення. На території Сторожинецького району у шість На території Сторожинецького району в шести сільських радах ми можемо простежити природні скорочення, а на території інших 19 природній приріст населення. Механічне прибуття відбувається в Сторожинецькому районі в тих населених пунктах, які розташовані в зоні впливу міста Чернівці. Це, наприклад, такі, наприклад, Сторожинець, Кам'яна, Михайлівщина. І збільшення населення в різних варіаціях прослідковується в 19 адміністративних одиницях. Це є перший тип відтворення населення проти 7 з третім типом.
Герцаївський район характеризується з-поміж інших тим, що тут відбувається
Ну, давайте завершайте, тому що ви вже даєте фактаж, а якесь узагальнення зробіть, будь ласка.
Так, при аналізі географічних особливостей типів та підтипів демографічних процесів нам було виділено групи чинників, які прямо чи опосередковано впливають на демографічний процес. Так, формування висхідних типів демографічного процесу насамперед на формування впливають вигідне економіко-географічне розташування, це наближеність до обласного центру та також державного кордону, і ментальність окремих етносів. Так, наприклад, етнічний чинник величезне значення відіграє на території Путильського району, а наприклад, у Вижницькому районі, хоча той самий ГДП, він вже відіграє таке менше значення. Велике значення і дуже цікавим є поліетнічний Сторожинецький район, у якому присутні румуни. А також і Герцаївський район, у якому 93% переважають румуни, і саме тут відіграє етнічний чинник. І в Сторожинецькому районі відіграє величезне значення також соціально-економічний рівень розвитку населення і наближеність міст, і також населених пунктів до обласного центру Чернівці.
Глибоко. Ну, а до гідроелектростанції.
Якщо взяти, наприклад, Новодністровськ, то тут ми можемо прослідковувати перший тип відтворення населення, і це є винятком. Адже якщо ми візьмемо місто Новодністровськ, то на території цього району Сокирянського взагалі-то прослідковуються негативні показники, тобто природні скорочення. А у місто Новодністровськ саме завдяки цій гідроелектростанції природні прибуття населення, природні приріст.
Ну, там вже етнографія, це Бессарабія, вже вони і Буковина. Дякую.
Ну так.
Дякую. Будь ласка.
У мене запитання до вас. Перше запитання. Ви говорили, що в одних районах Чернівецької області визначальну роль відігравали механічний рух населення, в інших природний рух населення. Чи побачили ви якусь закономірність? Чому в одних міграції ключова роль, в інших народжуваність ключова роль?
Ну, дивіться, наприклад, якщо взяти Путильський район, тут ну, більше значення має народжуваність, адже там є субетнос гуцул, і для них характерна багатодітність сімей. А прибуття, як таке, в Путильський район, ну, не може бути, бо тому що це такий район, ну, Він віддалений, так, високогірний.
Ну, високогірний.
І природні умови, ну, тут складні, і соціально-економічний рівень значно, наприклад, менший, ніж в Сторожинецькому районі. Чи інших районах.
Зрозуміло. І ще одне до вас запитання. Ви говорили, і в роботі у вас написано про поляризацію території за особливостями демографічного процесу в Чернівецькій області відносно річки Прут.
Так, відносно річки Прут, так.
Дослухайте питання. Ви говорили про поляризацію. Поляризація – це той процес, який завжди передбачає наявність полюса і периферії. Так от, де відносно річки Прут тоді полюс, а де периферія? Чи, можливо, це не поляризація, а асиметричність розвитку, чи якийсь інший процес? Чи саме поляризація?
Дивіться, якщо взяти річку Прут, то ми можемо спостерігати те, що, наприклад, тут в цій території у нас показники додатні, а в цій території вже негативні. Тільки в Кіцмані тут можна сказати, тут більш додатні, а тут негативні, тому Кіцмані.
Тобто оця вся південна частина – це полюс, а то периферія.
Ну, я не сказала б, що тут
Дякую, я зрозумів.
Так, будь ласка, зараз я подивлюся, хто тут у нас ще. Скажіть, будь ласка, Грибулянова піднімає руку. Так, будь ласка.
Можна запитати вас, з якої причини прикордонне розташування Чернівецької області саме от залежить від еміграційних процесів? Чому виникають?
міграційні. Ну, наприклад, якщо взяти кордон, то багато через соціально-економічний розвиток населення, через те, що немає, що безробіття, немає роботи, багато людей виїхають за кордон. І не тільки в ті держави, з якою, ну, межує Чернівецька область, а й інші держави.
Так, дякую. А Київ не хоче ставити запитання? Ні.
Можу поставити.
Вже ставили, так, достатньо. Ну, будь ласка, хто хоче, то будь ласка.
А можна відповісти? А можна відповісти на ваше запитання?
Так. Ні, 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 зараз давайте хай.
Ні, на ваше. Дивіться, ви говорили відносно поляризації і що те, що має бути центр і периферія. Так от, якщо взяти Прут, то центр, можна сказати, є Чернівці, а все периферія.
Я зрозумів, дякую.
Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, що зумовило зниження процесів міграції у Вижницькому районі?
Повторіть, будь ласка.
Скажіть, які чинники зумовили зменшення процесів міграції у Вижницькому районі?
У процесі міграції у Вижницькому районі. Ну, наприклад, дивіться, я раніше досліджувала попередні роки саме Вижницький район, і спостерігалися такі показники, що міграція, саме скорочення міграції зменшилося через те, що були такі показники повернення тих людей, які виїхали за кордон, вони поверталися назад. За певних причин вони поверталися і більше не виїхали. Були такі випадки, і того я
Що заробили достатньо грошей.
Ну, вони повертаються. Звісно ж, багато віддихають, але...
Добре, дякую.
Дякуємо. Запрошую.